Нагадаю, що поїздка Дмитра Кулеби до Південно-Африканської Республіки, вона стала першою за двадцять п'ять років. Адже офіційних візитів очільників ем зе ес України до ПАР не було з дев'яносто восьмого року, з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року.
От якраз пропоную з цього розпочати. Юрій Олійник, співзасновник Центру дослідження Африки, кандидат політичних наук, з нами на зв'язку. Вітаємо вас!
Наші вітання.
Вітаю, слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Ось, пане Юрію, щойно е, мій колега Микита Міхальов озвучив, що е, якраз з дев'яносто восьмого року, тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, це перший візит міністра закордонних справ до Південно-Африканської Республіки. Чи можна зараз сказати, ну що гром, гучно, мабуть, можна буде сказати, що відбувається ренесанс е, у відносинах, але тим не менш, чи означає це, що ми йдемо до відновлення е, нормальної співпраці з, ну, я не люблю слово там глобальний південь, але тим не менш.
Ну, відбувається, по суті, ренесанс українських зусиль, української дипломатії на цьому напрямку, оскільки вона була до чотирнадцятого року, а частково навіть до двадцять другого дуже сильно заторможена, дуже сильно а, вторинний був напрямок, все концентрувалося на співпраці з Заходом, а, з Росією до певного моменту. І а, зараз йде реальна боротьба за підтримку глобального півдня, за позицію глобального півдня і по можливості використання продовольчого питання, продовольчої безпеки, донесення інформації про злочини Росії, про неоколоніальну політику Росії, звичайно, вони дуже важливі. І е, реально українські зусилля, хоча обмежені, звичайно, певними ресурсними, фінансовими та навіть комуні-, комунікаційними зв'язками, тобто у нас немає, скажімо, як і європейських держав, таких налагоджених каналів посиленого зв'язку з африканськими державами, але ми працюємо вже, це вже четверта поїздка Кулеби в Африку, були два турне восени минулого року і весною, потім була одна поїздка невелика влітку, і зараз це поїздка в Південну Африку. Звісно, є певні проблеми, тому що Південно-Африканська Республіка, вона досить таки російський вплив в ній є. Ми знаємо, що були і скандали в січні, березні, коли підозрювалась вона в підтримці збройній, постачанні зброї Росії, на, там кораблі російські стояли, проводять спільні навчання військові з Китаєм, з Росією. Але водночас режим і, і намагається діюча влада себе позиціонувати якось нейтрально, там як переговорна сторона між, в тому числі між Росією та Україною. Тому є тут певні можливості для роботи. Хоча, якщо ми порівняємо з поїздкою, яка була півроку тому до Ефіопії, то там, власне, було дуже успішно, що зустрічався е, з прем'єр-міністром, фактично з лідером держави Кулеба. А то, тобто це було визнання реальності впливу України. Тоді, як ми знаємо, Лавров там просто з своєю, своїм колегою, головою ем зе ес зустрічався. Тут просто суто в ПАР ми бачимо е, тільки по рангу відповідна людина, тобто міністр закордонних справ, але все одно це важливий етап, тому що нам треба, в нас є економічні зв'язки, в нас є при, при, нормальне посольство працює в Південній Африці, але це складна країна, тому що великі і російські впливи, впливи російських союзників. І тут не питання, що ми щось досягнемо прямо зараз, тут питання на перспективу.
Пане Юрію, які ще країни континенту, крім Південно-Африканської Республіки, повинні цікавити нас з нашої геополітичної точки зору?
Ну, власне кажучи, багато, багато країн нас повинні цікавити, але більше, звичайно, це Кенія, це Танзанія, які економічні лідери Східної Африки, які є найбільш також Кенія, наприклад, входить навіть в групу «Рамштайн», дружня до заходу держави до нас. Нігерія, звичайно, найбільша економіка, найбільш населена держава Субсахарської Африки. Ефіопія, звичайно, сто мільйонна. Але і інші дрібніші держави, в тому числі такі як Малаві, Замбія, які є не зовсім проросійські, але досить нейтральні. Можна працювати з Анголою, яка намагається зараз, попри колишній проросійський статус, якось виправити ситуацію, вийти на нафтогазові ринки Європи, замінивши Росію. Тобто є певний пул, я би сказав, близько десяти країн, з якими слід, є, є можливості, потенціал і слід посилювати роботу. Південна Африка теж до цих відноситься держава, але в основному в економічному плані і у плані, що вона також прагне виступати таким представником Африки, як одна з найрозвинутіших, найрозвинутіших держав, і навіть посередником. Їхня також делегація брала участь там у візитах червневих до Києва. Але слід враховувати, що дуже складно працювати, тому що тут треба перебороти цей, хоча б послабити, я не кажу перебороти, тому що це фантастично звучить поки що, але російський вплив обмежити.
Зараз про... Так, так, ще хочу процитувати зараз Дмитра Кулебу. На розвиток ренесансу українсько-африканських відносин Україна прагне вивести співпрацю з Південно-Африканською Республікою на якісно новий рівень. Ми пропонуємо партнерство, засноване на взаємній повазі і вигоді. Я радий, що уряд Південно-Африканської Республіки поділяє наше прагнення. Це він говорить про запрошення до участі у глобальному саміті миру. А хотілося б тепер зрозуміти, а з дипломатичної точки зору, наскільки важливим буде участь ПАР Південно-Африканської Республіки в такому саміті? Ну і загалом повернення ПАР, мабуть, до таких самітів.
Власне кажучи, ця участь буде дуже правильна, тому що вона показуватиме, що ПАР, е, ПАР сама для себе зможе показати, що вона дійсно нейтральна там на різних майданчиках, не тільки з Росією їздить на різні там зустрічі, форуми, але й з Україною, і може вислуховувати, принаймні, обмірковувати ті пропозиції, які дає Україна щодо як вирішення російсько-української війни, так і загалом безпеки у світі.
І як і Саудівський форум, де е, був дуже успішний, де зібралось багато саме країн глобального півдня, так і цей форум, звичайно, що там буде і Південна Африка, і інші держави Африки, Азії, це буде дуже великий в саме дипломатичному і такому символічному сенсі е, важливий крок. Але, звичайно, не слід переоцінювати, тому що е, вони намагатимуться й далі вони, звичайно, грати якийсь бій, особливо Південна Африка, в нейтралітет, тому що і Росія цим буде, Китай користуватися, інші партнери Росії, але все-таки переорієнтація, зменшення можливостей прямої підтримки, що їм буде важче там при певних обставинах дозволяти Росії користуватися їхньою підтримкою якоюсь, може голосування більше будуть адекватні в ООН. Це над цими всіма шляхами треба працювати.
Пане Юрію, а тільки Росія є не тільки ворогом, а й суперником на цьому континенті, чи, чи Китай в тому числі треба так розглядати? І як нам тоді будувати от нашу, ну, якщо можна це сказати, дипломатичною, якщо не ренесанс, то експансію певною, в тому числі, щоб послабити позиції так Москви там, на які точки впливу і тиску нам потрібно зараз тиснути? Ну, от окрім пару, чим ще далі повинен міністр займатися на ось цьому міжнародному порядку денному африканському?
Ну, дивіться, власне кажучи, ми ключовими державами займатися, як нашими союзниками, які як, як Кенія, як Ліберія, так і потенційно нейтра... і нейтральними державами, як Нігерія, і навіть нейтрально поки що більш до Росії дружніми, такими як ПАР.
А чим ми їх зацікавити можемо?
Ключовими державами
Перепрошую, пане Юрію, а чим ми їх можемо зацікавити? Ну, от займатися, а на практиці чим? От якою може бути ця співпраця?
економіка, по-перше, економічні ринки, відкриття в подальшому, після, так само після війни буде досвід військовий у нас, ми можемо зацікавити е, нашими військовими виробництвами, які будуть розвиватися. <coughs> Продовольча безпека передусім, яка є на першому рівні зараз. І, звісно, це політичний аспект, що ці держави можуть показати, що вони вже на глоб... не просто на африканському рівні, а на глобальному рівні виступають, е, якийсь голос подають, подають е, свої пропозиції, як е, чи посередники, чи миротворці, чи, е, чи беруть участь в дипломатичному процесі, в тому числі у війні в Європі. А інший фактор, щодо Китаю, на щастя, я не є представником офіційної влади, не є представником М З С, тому що я можу більш вільно говорити, звичайно, нашим чиновникам, нашим представникам влади не слід прямо критикувати Китай, тому що все-таки, хоча це більш він в основному грає про, на проросійську скрипку, але це все держава велика, держава альтернативний лідер, претендує на, на альтернативне лідерство у світі, багато від чого від нього залежить, треба з ним переговори вести, доносити інформацію, що підтримка надмірна Росії більш збиткова для нього.
Ну, це окремий, окрема дуже важка тема. А на африканському континенті, звісно, Китай діє передусім економічними методами, Росія більше військово-політичними. Частково їхні ж зони впливу різні, але частково їхні зусилля накладаються інтерес спільний витіснення західних держав впливу.
Пане Юрію, дякуємо вам за ці роз'яснення.
Спасибі.
Юрій Олійник, співзасновник Центру дослідження Африки, кандидат політичних наук, щойно був з нами на зв'язку.